Доброго ранку, дітки! Дітки, сьогодні ми з вами завітаємо у зимовий ліс і познайомимось з лісовими мешканцями. Наче в хмарі сіро-синій ліс заснув і день замовк. Все укрив пухнастий іній, притрусив легкий сніжок. Узимку ліс відпочиває, сплять дерева, скинувши листя. Зеленими залишилися тільки ялинки, але і вони засніжені понахиляли свої віти лапи, що погнулися під вагою снігу. Зимовий ліс потопає у снігових заметах. Сніг не тільки приваблює своєю красою і холодним здається тільки на перший погляд. Для лісу та лісових мешканців сніг має велике значення. Недарма його називають снігове покривало або снігова ковдра. Холодним сніг здається тільки на перший погляд. Насправді, під товстим шаром снігу зберігається тепло, яке захищає рослини і тварин від морозу. Оселі звірів, які впадають у зимову сплячку, теж зверху засипає снігом, і під його захистом тваринам тепло і затишно. Солодко спиться і ведмедю. Сніжок добре притрусив його барліг. Ведмідь готується до зими з літа. Готуючи собі затишний барліг, ведмідь шукає печери або рови, риють ями, куди зносять листя, гілки, мох. Зверху роблять собі м'який матрац з гілочок ялини. Ведмідь не робить запасів їжі, але восени він дуже активно харчується горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Згорнувшись в клубочок в своїй теплій нірці, спить і їжачок. Їжачок, як і ведмідь, готується до зими заздалегідь. За літо їжачок запасається жиром, активно поїдаючи слимаків, гусінь, жуків, черв'яків, мишей. Також з радістю ласується ягодами та фруктами. Пізно восени, коли замерзає ґрунт, їжаки зариваються у норі в листя, згорнувшись у неміцний клубочок, і впадають у зимову сплячку. А ось зайчик на зиму, а саме коли випав сніг, одягнув теплу густу білу шубку, яка допомагає йому бути непомітним для хижих тварин. А в сильні морози зайчик заривається в сніг, щоб добре зігрітись. Взимку заєць їсть пагони і кору різних дерев і чагарників.
При можливості розкопує і поїдає трав'янисті рослини, їх насіння та ягоди. Також годується сіном у стогах. Мишку теж у сніговій нірці не дістане ні лютий мороз, ні колючий холодний вітер. Якщо шар снігу товстий, то він завадить лисиці відчути мишачий запах, що й врятує мишку від лисиці. Завдяки заготівкам, які назбирала ще влітку та восени, мишка може не виходити з нірки всю зиму. Вона заготовлює собі зернятка, горішки. Майже весь час мишки сплять, перериваючи свій сон лише для того, щоб підкріпитися. На сніговій ковдрі залишаються сліди диких тваринок, які нагадують, що життя в лісі зимою не завмирає. Не всі тваринки взимку сплять. Деякі тварини по-своєму пристосовуються до зими. Ось білочка до зими готується заздалегідь, утеплює дупло сухою соломою, листям чи мохом, запасається їжею, горішками, жолудями, шишками та грибами, щоб їй та її дитинчатам холодною зимою було що їсти. Лисиця взимку теж не спить. Пережити зиму їй допомагає тепла і густа шубка, а лапки в лисиці покриваються густою сірою шерстю, ніби вона взута в чобітки, що допомагає лисиці бігати по снігу і не мерзнути. На ніч лисиця робить собі нірку в снігу, де, прикрившись хвостиком та звернувшись у клубочок, солодко спить. Лисиця хижак, але взимку може поласувати знайденими під снігом овочами або ягодами. Також лисиця полює на гризунів, тому голод взимку лисиці не страшний. Ще взимку не спить найнебезпечніший лісовий хижак – вовк. Напередодні зими вовк обростає довгою і густою шерстю, яка дозволяє йому добре переносити холод. У морози більшість часу вовки сплять у своїх норах, притрушених снігом, і на полювання виходять лише із настанням сутінків. Вовк їсть все, що може зловити. Велику роль в харчуванні вовків займають зайці, ховрахи та гризуни. Вони добре бачать в темноті, також мають чудовий слух, що дозволяє їм почути в лісі найменший шурхіт. Ось так зимують дикі тварини. Одні впадають в сплячку і солодко сплять, а інші намагаються не замерзнути та знайти собі їжу. Дякую вам за увагу! До побачення, дітки! До нових зустрічей!